Вітаю вас, малята, запрошую на заняття. Весна вже повним ходом вступила в свої права, і до нас вже потихеньку повертаються птахи із теплих країв. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Ви правильно сказали, що це прилетіла перелітна пташка шпак. Дивіться, малята, іще одна пташка з'явилась. І ще одна. Вже ціла зграя. Тож давайте ми їх порахуємо. Я починаю, а ви продовжуєте. 1, 2, 3. То скільки ви нарахували шпаків? Правильно, 9 шпаків. Ой, погляньте, іще одна пташка до нас летить. Було їх 9 шпаків, прилетіла іще одна пташка, і тепер їх всього скільки, діти? 10. Правильно, ось так у нас утворилось число 10. А так виглядає цифра 10. Малята, погляньте і скажіть, що ви зараз бачите на екрані? Правильно, це дерево і кущ. Зараз вам пропоную розібрати склад числа 10. І в цьому нам допоможуть птахи, які прилетіли до нас на заняття. Як вони називаються? Правильно, шпаки. Пропоную вам порахувати, скільки шпаків сидить на кущі. Скільки? Правильно, один шпак. А на дереві? Порахуйте, будь ласка, один. То скільки ви нарахували шпаків на дереві? Правильно, 9 шпаків. Тож 10 – це 1 та 9. А тепер що відбулося? Правильно, один шпак перелетів з дерева на кущ. І тепер стало два шпаки на кущеві і на дереві скільки їх стало? Порахуйте.
То скільки їх на дереві? 8. Правильно. То 10 – це 2 та 8. Далі продовжуємо. Спочатку рахуємо, скільки їх на кущеві, а потім скільки на дереві. А разом повинно бути 10. Скільки зараз шпаків на кущеві сидить? А на дереві? Тож підсумуємо. 10 – це 3 та 7. Повторіть. Тепер скільки на кущі сидить шпаків, а на дереві? То 10 – це 4 та 6. Правильно. Далі. На кущеві скільки птахів? Так, і на дереві? Правильно. То 10 – це 5 та 5. Продовжуємо. На кущику. На дереві 10 – це 6 та молодці. Далі. На кущі скільки? А на дереві? То 10 – це правильно. Далі. На кущику скільки? Правильно, 8, а на дереві 2. То 10 – це 8 та 2. Знов рахуємо, скільки на кущі сидить. Правильно, 9, а на дереві? Правильно, 1. То 10 – це 9 і 1. Ось так легко і просто шпаки допомогли нам сьогодні з вами вивчити нову цифру та число 10. На цьому, малята, я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!